Тапанув тапку в пол. Бла-ба-па. Це Феррарі. Мяу, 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 да? Піу. Привіт, друзі! Прийшов час пройти весь Battle Pass та забрати нагороди, у тому числі головний приз – машину, протестити її, побачити, які деталі, затюнити. Багато хто запитував про деталі. Так от, дивіться це відео до кінця.
На десять. Без двадцяти.
У мене в планах, друзі, розіграти Battle Pass, але на попередньому відео лайків потрібних для розіграшу не зібрали. Тому це мене не дуже стимулює робити такий розіграш. Давайте на цьому відео робити актив. Можливо, я зроблю такий розіграш на донат на Battle Pass через свій telegram, у якому новини, сповіщення про нові відео тощо. Друзі, протисніть лайк, підписку на канал за такий інформативний огляд, який зараз побачите.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Напишіть будь-який адекватний коментар, щоб українськомовний контент просувався.
A few moments later.
Друзі, вводьте промокод WinterFellTV на будь-якому сервері Ukraine G T A. Я раджу розпочинати на самому новому сервері, шостому. Я там також стартанув з нуля вже на стрімі. Друзі, Б П Battle Pass у мене вже куплений, декілька етапів я пройшов, залишається докупити рівні, щоб усе забрати і відкрити разом з вами, показати вам на відео.
Two thousand years.
п'ятнадцять сто п'ятдесят три. Погнали, що пропускається? Чик. Чик, все пропускається, пропускається, проп... Ой, я трошки не очікував, друзі, що виходить, дивіться, з кожним разом пропустити рівень стає дорожче і дорожче. Я не знаю, тоді взагалі мені вистачить карбованців. Мені таке відчуття, що мені, мабуть, не вистачить на всі рівні. двадцять п'ятий рівень. Капець, чотириста вже. п'ятсот донату. п'ятсот донату рівень вже пропустити.
Tomorrow.
Друзі, подивіться, що мене тут чекає вже. Ого! Це Феррарі з Батл Пасу.
Друзі, ну що, легенький огляд, легенький зовнішній огляд. І їдемо, тестуємо швидкість стокову, вартість в ГОС і тюнінг. Ну, ти що? Ну, це клас. Знаєте, от зараз ловлю себе на думці, що ця машина буде найкраща за всі ті батлпаси, що були. На перший погляд, але подивимось далі, як вона себе буде вести. У мене ж тепер всі машини будуть з батлпаса, з усіх батлпасів. Я, мабуть, зроблю для зручності плейліст, да, в YouTube. Машини з батлпасу, відкривання батлпасу Ukraine G T A. Тому що в мене там по Ukraine G T A окремий плейліст, тільки типа відео Ukraine G T A. Можна вже навіть зробити окремий плейліст по Battle Pass Ukraine G T A. Так що go, дивіться, хто не бачив, які машини були, яка машина, машина, <laughs> машина зараз. А я не туди їду, чи туди. А де продати в госку, алло? Де продати в госку?
Two thousand years.
А, да, я проїхав. Капець, вона розганяється. Ну, зараз... Зараз протестую. Я не буду зараз розганятись, зараз підемо поетапно, так би мовити. Тим паче, тут місто, не, не можна дуже гнатись сильно. Давай вже, зелений. Я знаю, багато хто чекає це, які деталі і яка ціна в госку. Тому підтримайте цей відосик своїм лайкосиком, переглядом і, звичайно, коментарем. Давайте спілкуватись в коментарях. Ну і в чаті в моєму телеграмі. Па-дан-дан-дан-дан! Момент істини! Да-да-дан-дан-бау! Момент істини, дубль два. Я зрозумів, я зрозумів. Так, прокоментуйте. Поїхали далі. Ну що, друзі, стоковий розгін Феррарі. Як вона правильно називається? Давайте прочитаємо. Зможу я? Феррарі вісімсот дванадцять Super Fast. Fast? Типа супер швидка, да?
Ну, розгін прям супер. Зараз десь напряму треба нормально виїхати. триста кілометрів, двадцять, триста сорок. Нічого собі! Ви це бачите? Ви це бачите? Друзі, залітайте в коментарі. У мене мурахи по шкірі від цієї швидкості і цього розгону. О, ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Хух. Блін, ну... Вартість в госку не вразила, але швидкість та розгін вражає. А, до речі, а ми не заглянули в салон. Ну, в салоні трошки низьковато ми сидимо. Примір, десь так, як я зараз сижу на цьому старому стільці. Ну, як старому, два роки тільки йому. Я ще там заказав новий, вже скоро буде, я буду набагато краще сидіти. Ой, це ми вже від теми відійшли. Ну, ось так от виглядає салончик. Трошки би вище камеру було би класно, було би набагато краще. А назад ми можемо, до речі, сісти? А, а цікаво, вона двохмісна? Ну, по, по суті, да, двох, але буває таке, що такі машини навіть і можна і в чотирьох сісти, але, скоріш за все, двохмісна. Зараз їдемо на тюнінг, і на тюнінгі кейсиків покупляю, і все, і потестуємо швидкість з детальками. Так, ну що, друзі, підлітаємо на тюнінг. Знаєте що? Це ж Феррарі, тому Феррарі повинна бути червоним кольором. Перше, що треба зробити, да? Ох. Ай, на жаль, у мене не вистачить грошей, але ми подивились хоча б тут. Так, внутрішній тюнінг. Кейси з деталями. До речі, я хотів сказати з приводу ціни. Можливо, її пофіксять. Я передам, можливо, це пофіксять. Ну, то що так не повинно бути, я вважаю. А хто тільки з цього місця дивиться, перемотайте, подивіться, що там по ціні, і тисніть лайкос, дізлайкос, якщо не нравиться, не подобається мої відоси. Кейс Біо. А скільки зразу відкрити? Може зразу декілька відкрити? Скільки в мене? тисяча вісімсот. А наскільки мені кейсів вистачить?
Мені вистачить на дванадцять кейсів. Знаєте що, я хотів би швидкості та управління. Бла-бла-па-па. Так що, давайте декілька відкриємо Type X придбати. Давайте зразу два. А з вас лайкос, підписка, дізлайкос. Якщо не подобається, комент у під відео. У під відео. Придбати. Відкрити. О, двигун третій. Добре, добре, добре. Турбонадув два. О, це вже непогано, непогано. До речі, до речі, ясне, я ж не сказав саме головне, ну ви, мабуть, вже побачили. Клас деталей, друзі, Б, і це дуже гарно, тому що Б був на Range Rover, як мінімум, з Battle Pass. У кого залишались ці деталі, ви можете потім впевнено поставити їх на цю лялечку. Так, турбонадувчик, турбонадувчик, ось так от. І ще дивимось, що у нас є. Я просто не так часто, часто, коротше, тюню, тому я тут трошки тіряюсь. Ще пару на прямих заїздів, да? Давайте. Відкриваємо. Двигун чотири! О, нічого собі! Ого! Двигун чотири. І турбонадув три! Да ну, як це працює? Я ж тільки що турбонадув вибив інший. Четвертий турбонадув. І... Ой, двигун, прикиньте. Давайте тепер ідеальне поєднання швидкості та управління. Ще теж парочку. Відкриваємо. Да ну! О, чіпівочка, чіпівочка є. Чіпівочка. Це було у нас R, да? Чіпівочка ось сюди. І залишається скільки у нас донатки. Донатки залишається не так багато. Для затяжних заметів. Це так мяу, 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 да, туди-сюди. Так от. Мяу, мяу, пішов. Хм. Давайте цей відкриємо один. Чіпівка п'ята! Що? Чіпівочка п'ята, двадцять шість і тринадцять вона додає. Капа, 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 капа. <laughs> Капа, хто таке капа? Ну, можна ще тоді, а вдруг е, впаде. Турбонадув п'ять! Що це коїться? Мені вже турбонадув ще раз падає. Скільки він дає? двадцять шість тринадцять. двадцять шість тринадцять. двадцять шість тринадцять. Ти шо? А може і двигун п'ятий виб'ємо? Давайте ще один такий.
Чіпівка п'ята, повторка. Бе-беу! Ні. Не хочу більше щось мені нічого давати. Бе-беу! О, трансмісія! Такого ще нема. Я полюбляю, знаєте що? Відкривати кейси з деталями на нові машини. Тому що ти таки відкриваєш, ще в тебе деталі нема. Хоча це Б-клас, і теоретично вони у вас можуть вже бути. Так, ну і, і відповідно слоти заповнювати. Двигун два! Ну, ладно, непогано. Пойдет. Що тут позалишалось? Чіпівки, турбонадуви. Все, виходимо, тестуємо швидкість. А стоп. А що тут я... Угу. Скидання. Я зможу щось поставити? А, так, колір фар. Воно, воно все дорого, воно все дорого. Давайте я подивлюсь. Скільки? триста п'ятдесят вісім тисяч. Фари коштує триста п'ятдесят вісім тисяч. Кузов коштує, ну, нормально, триста тридцять. Більш-менш. Так, тонування. Скільки коштує? Кстати, тонування не дуже. Очистити, не дуже дорого, да? шістдесят сім тисяч. Угу. Скидання. Ну, це я вам все показую, щоб ви на, потім на щось розраховували. Ну, колеса, зрозуміло, це такі, ну, як і були, да? Да. Ну, давайте колеса якісь поставимо. Стокові отакі. Ну, це фірміні, фірміні, фірма Феррарки, тому, навірно, все, все ж таки залишить стокові. Ну, якщо б ще стокові можна було колір змінити, світліший я б трошки зробив. Фарбування я ж не можу, да, бачите, не можу. Зовнішній тюнінг. Для цього транспорту поки немає. А, зовнішнього тюнінга немає. Угу. Зрозуміло. Колір кузова, конь, фари, тонування. Ну, все тоді, все тоді. Тонування давайте туди поставимо. Кошик. Придбати. Все, хоча б тонування. Колір кузова ось такий, ось такий от робите. Застосувати. Ой, подивіться на це, на цю гарнюньку. Все, поїхали. Уху. Зараз напряму вийду і ще протестую швидкість. Ну я відчуваю, вже вона, капець вона рве, вона вже стартує жорстко. Друзі, користуючись випадком, хочу ще раз нагадати про СТОшку на п'ятому сервері. Я зараз на шостому, але моя СТОшка на п'ятому. В такій самій локації знаходиться, правий берег Дніпра. Приїжджайте, ремонтуйтесь. І ще перепишіть з цього приводу коментарі про бізнес, про далекобійника. Записуємо відосик. Все, погнали тестувати машинку, ну вона дурна, капець. Я тільки що вже тапанув, тапанув тапку в пол. Зараз покажу. Пау.
Yes. Щось не, не, те, не то зараз на деталях, щось не то. Дайте мені ідеальну пряму. чотириста кілометрів, чотириста кілометрів на годину. Так, блокпост. Треба блокпост проїхати і знову зараз розігнатися. Я не можу навіть зараз поки показати ж максималку. Важко, важко. Вона стала на... Щось не вистачає їй. Щось, щось десь на деталями я намутив, накрутив. Ну, я думаю, загально зрозуміло, що, що з неї так, що не так. <laughs> Так, її треба поремонтувати до фула. Так, ну що, друзі, усім дякую за перегляд, всім гарного дня, вечора, коли ви там дивитесь це відео. Зараз останній тест. Ви побачили вже плюс-мінус багато чого. Go, підписочку, лайк, дізлайк, коментар, залітайте в telegram і так далі. Все. Вибачаюсь, що я їду по місту з такою швидкістю, але тут пряма, більш-менш пряма. Я щас, наверное, вилечу кудись. чотириста одинадцять, короче.
Ну то вернеться потім по мене, катнеться потім по мене вернеться, добре.
А ну, спробуйте, якраз я хотів перевірити, вона чотирьохмісна чи ні? Можна сісти?
Ні, ні, не можна авто, я пробував. А вона, а вона на деталях?
Трошки є, трошки є, але капець жорстка вона щось стала на деталях. Я щас руль дам, но я там поставив деякі деталі, но її достатньо сильно заносить, тому <laughs> обережно.
Ну добре, ну якщо що, ремкомплект є, ой.
Ну що, ваші враження які?
На ній треба прям тако акуратно стартувати.
Да, да, да. Які... Ваше враження розкажіть на, на запис відео зараз пару слів.
Ні, ну що можу сказати, чітка така прям резва. Трохи дрифтує, конечно, акуратно стартувати, але в принципі вообще-то пушечка. Розганяється вообще бо.
Ну, трошки там по деталям треба, я думаю, порегулювати, можливо, да, якісь інші поставити.
Да, підібрати комбінації.
Да. Скажіть зараз свою думку на відео. От зараз ми зняли декілька деталей, залишилось двигун і...
І турбонадув.
А, і турбонадув. Щас краще, да, не так заносить.
Ну, стало набагато ліпше. Тут треба ще експериментувати з деталями, бо в деяких випадках навіть F-ки будуть заносити менше, ніж, ніж ікси.
Скоріше за все. Угу. А ну максималочку, максималочку затестуйте.
триста сімдесят вісім.
Дивіться, друзі, да, коротше, двигун і турбонадув чотири, зараз залишився двигун і турбонадув п'ять.